Безпечне виконання небезпечних місій. В Україні з'явився власний безпілотний наземний робот. Платформа «Protector» здатна оперативно доставляти боєприпаси підрозділам, які перебувають на передовій, і в екстрених ситуаціях евакуйовувати поранених і забирати двохсотих.
Ідея даної платформи виникла із побажань та плідної співпраці з військовими, які використовують даний роботизований наземний комплекс для логістичних цілей, щоб уберегти життя військових і використання, ну, і оперативного швидкого підвозу Б К і мінометів, от, і маленьких наземних дронів.
Протектор передусім це логістична платформа, яка здатна за один раз перевезти вантаж вагою тисячу двісті кілограмів. Цей наземний дрон виготовляється на базі шасі позашляховика чотири на чотири і без проблем долає різні ландшафтні перешкоди.
Вона буде працювати в будь-якій місцевості, де може проїхати позашляховик. Тобто, ну, їй пісок, грязь, ліс, невеликі рви вона проходить дуже швидко і дуже чудово. Вода для неї не страшна, вона захищена повністю, може долати брід глибиною до метра.
Швидкість цього наземного роботизованого комплексу становить шістдесят п'ять кілометрів на годину. Протектор оснащено дизельним двигуном потужністю сто дев'яносто кінських сил. На сто кілометрів цей ен ер ка витрачає дванадцять літрів пального. За розмірами протектор має довжину п'ять і два метри, ширина платформи – метр і майже дев'яносто сантиметрів, висота – метр і сорок п'ять сантиметрів. За таких габаритів наземний безпілотник доволі жваво долає складні висоти. Одна з головних переваг платформи – мобільність і швидкість. Протектором управляє одна людина, яка може це робити навіть з закритого окопу.
Управління даним роботизованим комплексом відбувається на відстань десь десять-дванадцять кілометрів. Тобто безпосередньо оператор знаходиться на відстані, що уберігає його від прямого контакту з ворогом.
Платформа має балістичний захист першого рівня, а кожне її колесо, як і в бронеавтомобілі «Новатор», оснащено спеціальним ранфлетом. На передовій це вкрай важливо.
Вони допомагають їй навіть при повністю пошкодженій шині проїхати п'ятдесят кілометрів зі швидкістю не більше ніж п'ятдесят кілометрів на годину. Тобто вона може вивести все.
Наземний роботизований комплекс також здатен працювати як ефективна бойова одиниця. Платформа може доставляти і запускати невеликі дрони. Її також реально оснастити кулеметом або Пе Те Ер Ка.
Протектор – це повністю українська розробка, що значно пришвидшує її ремонт і обслуговування.
Даної платформи нема конкурентів. Це наша розробка е, даної платформи, вона унікальна. От. Е, В чому її перевага? В тому, що швидкість її виготовлення. Ремонт і обслуговування може відбуватися будь-де, де є ремонтні батальйони, ремонтні бригади. Так, так в основі у неї дизельний двигун.
Перевага цієї наземної роботизованої платформи – швидке її виготовлення і невисока вартість. Поки протектор існує в одиночному екземплярі, але українська бронетехніка може швидко поставити виробництво на конвеєр.